Отже, я вам розказав і про переваги грантових програм, і про недоліки. Потрібно пам'ятати, що оця гра в грантові проекти, вона дуже потрібна і необхідна для Агенції місцевого економічного розвитку. З іншої сторони, важливо пам'ятати, щоб не перетворитися на так званих грантоїдів. Коли організацію сприймають як організацію, яка виключно сидить на грантах. Тобто, якщо ви не комунікуєте, а які проекти ви робите, так, вони здійснюються за грантові кошти, але вони приносять користь громаді, вони потрібні людям, вони потрібні мешканцям, населенню, місцевому бізнесу. Якщо немає оцеї комунікаційної складової, то досить легко втратити репутацію, перетворитися на організацію грантоїда. Це є ризик, ризик для інституційної сталості, про це треба пам'ятати. Тому ми завжди рекомендуємо мати оцей баланс. Окрім того, що вас знають по грантових проектах, можливо, вас так само ви надаєте якісь послуги, які не фінансуються грантодавцями, і тоді люди будуть знати, ага, та вони там ще оце роблять щось, що це не лише гранти. І завжди можна дати той контраргумент, що ні, чому грантоїди? Ми робимо ще оце і оце. І, відповідно, це забирає від людей оцю от, цей аргумент і дозволяє інституції місцевого економічного розвитку нормально працювати з грантовими коштами і водночас не отримувати цю репутацію, що вони сидять на якихось там коштах. Отже, це важливі фактори, про які треба пам'ятати. Ще один важливий аспект, якщо ми говоримо про види фінансування інституцій місцевого економічного розвитку, це розуміння, як сприймати бюджетні кошти. Оскільки агенції місцевого економічного розвитку, вони можуть подаватися не лише на грантові програми, вони так само можуть подаватися на конкурси проєктів, які оголошуються бюджетами. Бюджетами місцевими, бюджетами обласними, тобто регіональними або навіть національними. Насправді, ці програми фінансування неприбуткових проєктів, вони так само є грантами, але гранти, які виділяються з українського бюджету або бюджетів різного рівня. І тут важливо пам'ятати, що агенція теж має пильнувати і долучатись до підготовки таких проєктів і бути партнером в подібних проєктах. Більш того, на відміну від великих міжнародних грантових програм, які мають налагоджені канали комунікації, зазвичай вони дають досить великий люфт, два-три місяці для того, щоб податися на ті заявки, досить часто з бюджетним, з бюджетними програмами, грантовими або конкурсними програмами, які фінансуються за рахунок бюджету, є така ситуація, що про них або мало знають, або про це десь розміщене оголошення на сайті обласної ради, що, звичайно, добре, але ну, ми всі чудово розуміємо, що ми кожного дня не перевіряємо сайти наших обласних рад.
Відповідно, отримати інформацію про те, що або буде скоро, незабаром буде оголошений конкурс мікропроєктів, або про те, що він вже оголошений, можна подаватись, люди просто не знають, не в курсі. Відповідно, функція Агенції місцевого економічного розвитку бути ем, on alert, те, що називається англійською мовою, знати, бути на чеку, <laughs> розуміти про те, що можна скоро подавати, писати ці заявки, знати, хто з людей хотів би щось зробити, чи це переважно благоустрій, або якісь соціальні фестивалі, активності, або невеликі ремонти. На такі речі дуже добре можуть подаватися, на такі конкурсні бюджетні програми можуть подаватись О С Б Б, для того, щоб повирішувати якісь питання у себе на подвір'ї. То, власне, агенція орієнтується, хто що, де хто проявив активність, хто хоче подати і допомагає. І, відповідно, агенція може е, виконувати функцію проектного менеджменту. Тобто агенція може проводити навіть через свої рахунки всі ці гроші, бо, можливо, ініціативна група навіть не має, не оформлена юридично. І тут от це з'являється зв'язок з громадою, допомога, користь громаді від того, що є агенція. Бо якщо б її не було, вони б не знали про ці програми, вони б не вирішили свою якусь програму, нехай навіть це якась лавочка, яку вони встановили за кошти обласного бюджету, програма, але агенція допомогла, суп-, надала супровід, і люди мають те, що вони хотіли мати, і це зроблено з коштом бюджету. Агенціям, інституціям місцевого економічного розвитку дуже варто пильнувати це бюджетне фінансування і фактично диверсифіковувати свої джерела надходжень, мати гранти не лише від міжнародних донорів, але так само мати свого роду гранти, проекти, які фінансуються бюджетом. І, звичайно, як я вже нагадував, що важливо пам'ятати, мати бажано, мати баланс і мати ще послуги, які комерційні, на яких ви заробляєте, але які потрібні, за які люди хочуть платити, для того, щоб ці всі види фінансування були диверсифіковані для вашої конкретної інституції місцевого економічного розвитку.